Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі, каналі, який присвячений темі щастя. І тут я хочу поговорити про те, що ж таке щастя, що мається на увазі під цим словом. Багато говорять про те, що щастя для кожного своє. От, і під це можуть запихати абсолютно різні, <laughs> різні фрази, навіть чашки такі колись продавалися, що от щастя – це там бути з коханою людиною, бути в моменті. От, а в результаті толком і не зрозуміло, що ж таке це щастя, окрім того, що всі це хочуть, та? Всі хочуть бути щасливими. Але якщо людина точно не знає, про що йде мова, коли вона хоче якогось щастя, та? Але вона його по факту не відчувала і не знає, що це таке, то як їй взагалі зрозуміти, щаслива вона чи нещаслива, а може вона вже щаслива, <laughs> може вона вже має це щастя, от, просто не знає, що, що ж це таке. То це щось подібне, як, наприклад, скажімо, уявити смак лимону, коли ти його ніколи не їв. Десь ти можеш собі припустити, якщо ти пробував щось там кисле, що лимон, він, мабуть, теж от кислий, бо люди кривляться, коли їдять його. Але так, <laughs> який він на смак, можна дізнатися, лише спробувавши його. Е, також в терміну щастя є в наукових якихось публікаціях, є різні синоніми, такі як психологічне благополуччя чи, скажімо, суб'єктивний добробут. І тут вже мається на увазі щось більш конкретне, та, а не просто там щастя – це коли я там <laughs> обіймаю свого песика чи, чи щось подібне. І тут е, особисто я, е, спираючись, власне, на якісь вже праці, які є, і додаючи від себе, що я вважаю щастям, я хочу зупинитися на таких основних е, компонентах, так би мовити, якихось складових, що дозволяють відрізнити взагалі, про що, про що ж йде мова, що це за стан. І першим і найбільш зрозумілим критерієм і описом, що ж таке щастя, це те, наскільки людина задоволена е, своєю реальністю по факту, своєю теперішньою версією себе.
Е, можливо, пам'ятаєте фразу Дамблдора, хто дивився Гаррі Поттера, там, де було дзеркало, яке показувало людям те, що вони бажають, те, що вони прагнуть. І Дамблдор казав, що найщасливіша людина, коли подивиться в це дзеркало, <laughs> вона побачить там лише себе, такого чи та-, таку, який він є. Тобто, <laughs> по факту вона вже щаслива. І тут йде мова про те, що людина дійсно задоволена своїм життям. В плані того, що їй влаштовує її діяльність, якою вона займається, якщо вона чимось займається. Її влаштовує її соціальний статус, її влаштовує, власне, наявність якихось, можливо, романтичних стосунків або їх відсутність. Тобто, загалом її влаштовує її життя, те, скільки вона заробляє. От, так, вона має, звісно, плани <laughs> якісь на майбутнє, бо це теж як, якби критерії е, щасливої людини, як я вважаю, наскільки вона взагалі хоче жити, наскільки в неї є оця жага до життя. І це теж важливо, але все-таки <laughs> вона задоволена поточною версією себе. Тут мені ще пригадується фраза дуже прикольна Віталія Портникова, де його спитали, а ким ви хочете бути там через не пам'ятаю скільки років. І він каже, Віталієм Портниковим. <laughs> Тобто його влаштовує та, те, що він робить, він е, бачить сенс в своїй діяльності. От, і він не хоче бути кимось іншим. І тут часто, до речі, якщо людина там може придумувати псевдоніми, та, це теж таке певне розщеплення, там, або замість свого імені там, е, використовує якісь там нікнейми і так далі. Е, це ж про те, що ну, не до кінця приймається от поточна версія себе, і тут якби м- треба або її прийняти, <laughs> або щось змінювати. Е, от, бо якби треба якось бути щасливим. І є, власне, концепція навіть е, Карла Роджерса, та, він засновник гуманістичної психології, який описує, тобто, е, про своє реальне я і ідеальне я. Тобто реальне я – це те, які ми є зараз, а ідеальне я – це те, якими ми хочемо бути. І от чим більший розрив між цими двома я, тим менш щаслива буде людина по факту, тому що вона хоче чогось одного, а має в реальності зовсім інше. І ну, навіть там при діагностиці це теж можна перевіряти, от наскільки оцей розрив між ідеальним і реальним я, е, наскільки він є суттєвим, наскільки він є відчутним. Е, наступним моментом є те, що щастя – це не дорівнює радість. <laughs> Хтось там може собі уявляти, що під щастям е, мається на увазі людина, яка постійно усміхається, така вона всім задоволена, така щаслива і так далі, і тому подібне. Е, ні, це зовсім не так. Щаслива людина, вона насамперед людина, <laughs> і вона може відчувати, і більше того, для неї нормально відчувати різний спектр емоцій, в тому числі такі, як злість, страх. І е, е, будь-яку емоцію, навіть радість, та, якщо ми її відчуваємо надто інтенсивно, е, надто довготривало, та, якщо ми застрягаємо, так би мовити, в ці е, емоції, то це насправді <laughs> не про щастя, це виснажує організм, і це якби трошечки, е, ну, це стомлює, та, це, ну, наприклад, фонова тривога. Та, якщо людина відчуває повну фонову тривогу, <laughs> їй по факту постійно страшно. Хіба це можна назвати щастям? Звісно, ні. Вона застрягла в цій емоції, вона не може її до кінця прожити, вона від неї тікає, там, чи хтось там забороняє собі злість проживати. Та? Люди тікають від цих емоцій, вони їх е, е, повністю не проживають, <laughs> застрягають. Ну і це створює, власне, е, свої проблеми. І м, якщо говорити про страх, то мені подобається взагалі така фраза. Я почула фразу «Спробуйте щось створити, коли вам страшно», та? Написати якусь, не знаю, композицію музичну або там намалювати картину. Вам страшно, це не про творчість, це не про ідеї, це стан протилежний щастю. Ну, тобто, знову ж таки, відчувати страх – це нормально <laughs> і це корисно, та, бо ми тоді мобілізуємося, якщо це реальна загроза, ми тоді мобілізуємося, ми тоді, ну, вся, весь наш організм працює на те, щоб вижити, і це корисно. <laughs> Знову ж таки, якщо в нас летить якийсь там снаряд, а ми такі собі прогулюємося, ну, тобто це явно не, не сприяє якби виживанню і, і так далі, і тому подібне. От, е, ну і Взагалі, це більше про спокій. Тут можна згадувати якихось стоїків, та, якогось Епікура з його <laughs> там, як там, атараксія, та, от стан такий е, спокою, і ми навіть бажаємо там е, інколи одне одному дуже популярне таке побажання на день народження, там, душевного спокою, <laughs> та, душевного спокою, тому що це насправді те, чого хочуть люди, особливо якщо вони перебувають постійно в тривозі, в напрузі, в них є якісь там травми непропрацьовані там з дитинства, та, і їхня лімбічна система надто часто активована, в них від цього може бути і сон тривожний, та вони по факту постійно в стресі. <laughs> Якщо людина постійно в стресі, то вона нещаслива. Тут також можна згадати того самого Роберта Сапольські, це такий біолог по поведінки. І ну, він дуже багато своєї наукової діяльності присвятив, власне, дослідженню стресу, та, що відбувається, там, що виділяється гормон кортизол, як там, знову ж таки, включається ця реакція бий або тікай, організм мобілізується в стані стресу. І по факту <laughs> за його, власне, за його словами, <laughs> та, то по факту щастя – це стан, ну, коли нема стресу, по факту. <laughs> Коли нема стресу, є спокій. А коли є спокій, то ми щасливі. Це ще одна така важливий момент, як на мене, суперважливий. І е, що ще? Щастя в теперішньому. Про це теж ви могли чути, що, ну, я повністю погоджуюсь, та, тому що е, в минулому, е, якщо ми постійно перебуваємо, шкодуємо про якісь там свої життєві вибори, а от все, якщо би я от тоді там, не знаю, одружився з тою, <laughs> то пішов би на ту роботу, тоді б моє життя склалось по-іншому. Але це не життя, це існування. Людина тоді просто застрягає в минулому, вона по факту не живе, і замість того, щоб просто зробити себе щасливою, просто от, от, от зараз, ну, навіть зараз там кожен, якщо, знову ж таки, не йде мова там про серйозну загрозу життю, що треба щось <laughs> дійсно якось рухатись, виживати. Зараз там кожен з вас, він може просто дозволити собі бути щасливим, та, розслабитися, відчути якусь таку трошечки, щоб активувалася там парасимпатична система, та, дихнути глибоко, трошки заземлитися, от, подивитися навколо себе на якісь предмети приємні, та, і відчути такий е, момент просто, ну, спокою, розслаблення, щастя, задоволення е, тим, просто тим моментом, який відбувається просто зараз. Так само, якщо говорити про якісь тривоги про майбутнє, та, або людина там може думати, що о, я ще досягну, я ще куплю там машину, а ще дітей в школу, а ще тоді, а, <laughs> і так багато-багато, ви зрозуміли по списку. Тобто вона теж е, ніби постійно в бігах, постійно в якихось задачах, постійно на себе щось там навалює, але вона в майбутньому, вона не живе. По факту вона теж якби нещаслива, вона постійно десь, десь, десь в майбутньому. Е, і коли ж ми відчуваємо це щастя і чого ми відчуваємо його взагалі в теперішньому, тому що тут я вже хочу перейти до четвертого моменту, це якби про те, що щастя – це також і певні дофамінові, серотонінові піки, певні хімічні коктейлі, які відбуваються в нашому мозку. Те якраз е, про що часто думають, що це, ну, якби все щастя. От, знову ж таки, їх відчувати постійно нереально, але й без них ми теж щасливими не будемо. Тому що той самий дофамін, нейромедіатор, там, чи серотонін, нейромедіатор, він не просто так придуманий, та <laughs> він виконує певні функції в нашому організмі. І, власне, якісь такі стани надзвичайно приємні, коли там, я не знаю, коли, наприклад, ми дивимося на неймовірні краєвиди, та, тоді там свій хімічний коктейль відбувається, там, е, наприклад, е, буде суміш там серотоніну і окситоцину, і людина <laughs> може навіть плакати від краси, та, наскільки її це захоплює. Тобто це якийсь один такий прекрасний стан. Е, так само, коли, наприклад, ми чогось не очікували, а Там, допустимо, не думали, що, думали, що завалили співбесіду, а нам тоді офер, та інший якийсь хімічний коктейль. І там, ну, не знаю, <laughs> коли ми в сні літаємо, та, це теж дуже такий неймовірний стан, чи займаємося творчістю, там теж своя, ну, тобто свої оці задіяні нейромедіатори в різних співвідношеннях. І це от таке відчуття якоїсь благості, якщо ми говоримо про творчість, натхнення, коли людина прямо на одному подиху, там, не знаю, щось пише, малює. Просто чудове відчуття, як на мене. Це називають навіть стан потоку, та, що в такому стані ми дуже багато всього класного робимо. Мозок максимально сконцентрований, тоді як тіло розслаблене. Нікуди якби тікати не треба, нам безпечно, ми просто в захваті від цього відчуття. І це все теж якби про, про щастя, це теж наповнює наше життя, робить його приємнішим, робить його повноцінним. Та? Оці моменти, вони не повинні бути постійно, але їхня наявність, вона така, тобто, якщо, і, до речі, це можна собі спокійно забезпечувати тим, що там гуляти, медитувати, та? Ми тим самим собі е, даємо, забезпечуємо своєму організму е, певну кількість оцих нейромедіаторів, певний, відповідно, певний стан, е, відповідно, більшу кількість енергії. <laughs> Може очікувати, наприклад, що ми <laughs> ну, будемо просто сидіти в чотирьох стінах, ніяких собі задоволень, тут я маю на увазі про екологічні якісь задоволення, та, а не про якісь там шкідливі звички, що насправді задоволенням не є. Це є просто залежності, які в нас, за якими ми тягнемося, просто в намаганні трошечки себе збалансувати і, можливо, десь втікти від якогось травматичного досвіду і так далі. Але є екологічні способи отримувати задоволення, бути наповненим, та сама там, фізична активність, йога, медитація, прогулянки. Дуже-дуже багато насправді всього. І от якщо ми це нормальне харчування, сон – це взагалі база. От, якщо ми все це собі даємо, то в нас, відповідно, буде <laughs> енергія на те, що ми хочемо робити. Якщо ми сидимо в чотирьох стінах і очікуємо, що ми там книжку забабахаємо, так воно не працює. <laughs> <laughs> Тому що, ну, так само, як, скажімо, з грошима, ви ж не приходите там в магазин і не очікуєте, що вам безкоштовно дадуть хліб. Та? Він коштує певну суму. Так само і будь-яка дія коштує певну кількість енергії. І тобто, щоб зробити щось суперкруте, проривне, цієї енергії має бути більше. Якщо ви собі не забезпечуєте цю енергію, то е, все, на що буде вистачати ваших спроможностей, це десь там, ну не знаю, вже їсти приготувати і зробити таке супер щось важливе і, і все. Тобто це, це такий важливий момент, але я трішки відхилилася е, від теми. От, якщо підсумовувати, то все це щастя. І ще щастя – це також і вибір. Тобто ми можемо страждати, а можемо навпаки бути щасливими. І знову ж таки, щоб забезпечити собі це щастя, є певні способи, <laughs> про які я і буду розповідати. Це взагалі от така певна едукація, психоедукація. Це одна з ключових моїх функцій, я вбачаю в цьому, щоб розповідати про це, наскільки можна це зробити, легко це зробити, але, звісно, ну, доведеться попрацювати, <laughs> якщо хочете бути щасливим. Та? І, ну, щастя – це вибір. По факту, на якусь мить можна бути щасливим там будь-коли, та от в медитації ми десь забуваємося, але щоб бути в повній мірі задоволеним своїм життям, то доведеться попрацювати, тому що можна відходити в таке <laughs> трошечки філософії буддизму, аля мені нічого не треба, я просвітлений, <laughs> я щасливий і так. А можна просто е- забезпечувати все те, що вам потрібно, і жити таке життя, е- яке ви хочете жити. Ну і ще додам, що щастя – це також і свобода в якійсь мірі, та? Тому що це свобода від тривог, від надмірних обдумовань, від е, думки соціуму, та? Ну, в певній мірі, та? Думка соціуму, вона теж може бути корисна в багатьох випадках, але в той же час це дозвіл, жи, ну, це таке відчуття легкості і дозвіл собі жити таке життя, яке ви хочете жити, наповнене. І все це можливо. <laughs> І я, власне, цього хочу вам побажати. Хочу побажати бути щасливими.
Е, якщо ви вже щасливі, це чудово. <laughs> От, е, і гарного настрою. А в наступному відео я хочу розповісти про те, як, е, так би мовити, виміряти свій поточний рівень щастя, зрозуміти, наскільки ви щасливі зараз і куди рухатися. Е, дякую за увагу і ще раз будьте щасливі!